Вітаю, друзі. Ну що ж, Трамп поговорив з Путіним і, схоже, по його повідомленню, він в захваті від цієї розмови. Що він написав? Дуже коротко. Я щойно мав тривалу та дуже продуктивну телефонну розмову з президентом Росії Володимиром Путіним. Ми обговорювали Україну, Близький Схід, енергетику, штучний інтелект, силу долара і багато інших тем. Ми обидва розмірковували про велику історію наших народів і про те, що ми так успішно разом воювали у Другій світовій війні, пам'ятаючи, що Росія втратила десятки мільйонів людей, і ми так само втратили стільки. Кожен з нас говорив про сильні сторони наших відповідних націй і велику користь, яку ми колись матимемо від спільної роботи. Але спочатку, як ми обоє погодились, ми хочемо зупинити мільйони смертей, які відбуваються у війні з Росією і Україною. Президент Путін навіть використав девіз моєї кампанії «Здоровий глузд». Ми обидва дуже в це віримо. Ну і далі, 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 про те, що дуже позитивна зустріч, про те, що все, що він побачив, йому все сподобалося. Знаєте, все зрозуміло. Трамп хоче отримати швидке рішення, і він бачить в Путіні ресурс і можливості. А, ні, ми тут не бачимо історію, коли, наприклад, Черчилль чи Рузвельт відмовлялися від перемовин з Гітлером, і навпаки, вони проводили перемовини з тими, хто пропонував знищити Гітлера, навіть якщо це були німці, які були всередині Німеччини і навіть в оточенні Гітлера. Але з самим Гітлером ніколи, ні при яких варіантів. Більше того, вони вели свою, свій вектор до кінця, поки не знищили нацистсько-гітлерський режим. А зараз ми бачимо, як американський президент фактично захопився цією розмовою і говорить з злочинцем, який не просто розпочав війну проти України, а й почав фактично створювати геноцид в сучасному світі, на якого виписаний ордер Міжнародного кримінального суду. До речі, сам суд себе, до речі, дуже зганьбив, це бачимо. І найгірше, що Трамп вірить, що може чогось досягнути з Путіним. А Путін, Путін значно цікавіше розглядає це. Для нього це можливість знову повернутися за стіл перемовин, знову стати рукопотискаємим, знову бути за столом з великими папами, але найбільше він хоче, він хоче Ялту. Щось таке, що було вже в минулому сторіччі, але не Ялту, яка тоді відбулася, а скоріш Мюнхен тридцять восьмого року. Так, він хоче змову. І найгірше, що Путін давно хотів поговорити з Трампом і не лише про Україну, а й взагалі про розділ світом. Путін фактично живе цим, він хоче створити нову імперію, розділити щось таке з Трампом і дядюшкою Сі, якого він запросив на дев'яте травня, коли будуть святкувати вісімдесят років так званої перемоги у Великій Вітчизняній війні. Не у Другій світовій, за знищення нацизму, а саме Велика Вітчизняна, бо Росія святкує своє. Саме тому не восьмого травня, а дев'ятого, там багато нюансів. Але запрошений зараз і Трамп. І якщо дійсно він приїде, то ми тоді можемо побачити щось таке, на що сподівається Путін. Хоча можемо і не побачити. І Трамп може не поїхати. Питання в тому, що хоче Трамп і що справді він хоче отримати. Він колись так само, ну, схоже розмовляв і Кім Чен Іном, якого не вважає рівною собі. Але для того, щоб трохи потішити того самолюбство, він йому підігравав. Тут може бути те ж саме. Трамп хоче отримати діл, швидку заморозку, а потім скинути все на Європу і Україну, і хай Україна і Європа розбираються самостійно. Це вже буде не його проблема. Він вийде і скаже: бачите, я все зробив. Я домовився і я свою обіцянку виконав. Далі лише від України і Європи залежить, яка буде конфігурація, яка буде безпекова гарантія, що саме буде, тому що це їх регіон. Я взагалі не лізу туди, а вони хай не лізуть до мене. Оце те, що ми бачимо зараз від Трампа. Швидке рішення, яке не впевнений, що буде мати наслідки. Бо для Путіна тут вілочка, віделка. З одного боку, він хоче знищити Україну, з іншого боку, отримати домовленість от про той самий розподіл світу, про який я казав раніше. І тут найцікавіше, бо Трампу Путін не потрібен. От Сі він ще готовий домовлятися, а Путін, він замалий для Трампа. Хоча, як тимчасовий попутник, якого можна вибити з-під контроля Китаю, він цікавий. Будь-кого, кого Трамп хоче вибити з-під е- феоду, скажімо так, Китаю і зробити своїм васалом, Трампа цікавить. Е- Але ми бачимо, як Трамп грається в ті ж тези, які любить гратися Путін. Наприклад, про Другу світову війну, про те, що саме тільки Росія і Сполучені Штати чогось там досягли, забуваючи, що переважна кількість загиблих воїнів, які були, це були українці. Ну і багато інше. Крім того, давайте відверто казати, зараз ми побачили найстрашніше, коли про Україну говорять без України. Бо потім а, Трамп зателефонував Зеленському. І тут сталося неприємно. Ми всі бачили, що Зеленський написав. Жодної конкретики. Це говорить про те, що нічого такого, що міг би продати суспільству Зеленський як перемогу або як позитив, не було. Навіть Зеленський, який вміє розповідати казки, з того нічого не зміг запропонувати суспільству як щось позитивне. Це говорить про те, що повідомлення Зеленському були приблизно такі. Ми зараз домовимось, тобі покажемо, ну а ти там погодься, тим більше, що у вас вибори на носі. Ти ж хочеш погратися в вибори. Хоча Трамп розуміє, що Зеленський не виграє, і більше того, Трамп, ну, м'яко кажучи, не любить Зеленського і буде допомагати, щоб сталося все, що завгодно, щоб Зеленський не переміг. Тому ми побачимо не тільки ті новини, які зараз з'явилися в Великій Британії, про те, що агенти Еф Ес Бе допомагали Зеленському стати переможцем, перемогти на вибори, вкладали в це гроші, людей, ресурс, допомогу. Ні, ми бачимо значно більше. І це буде закопувати Зеленського ще більше. Але, дивіться, Трамп зіграв ще одну гру. Він поміняв вчителя, якому, якого в Росії засади, засудили за те, що той зберігав медичний канабіс, хоча фактично той показав, що це йому виписали лікарі, але це нікого не хвилювало. А на кіберзлочинця. На кіберзлочинця, який атакував компанії Сполучених Штатів, який дуже важливий для Росії. І подякував Путіну за те, що той віддав фактично звичайного цивільного за одну одиницю кібервійськ Еф Ес Бе. І ми це розуміємо. Ну і більше того, Трамп показав, що йому зараз хочеться отримати швидкий діл, угоду, про яку він казав раніше. Тому поки в мене нема позитивних новин для України. Найгірше в цій ситуації це те, що коли Трамп перераховує, хто буде присутній на цих перемовинах і взагалі хто буде займатися перемовинами, там взагалі немає генерала Келлога, який відверто проявляв проукраїнську позицію. Це, скоріш за все, умова Кремля. Навіть коли Трамп згадував про те, хто буде говорити з Зеленським на Мюнхен, в Мюнхені на конференції, знову був і Ді Венс, і інше, але Келлога вже в списку не було. Це говорить про те, що будь-хто, хто проявляє проукраїнську позицію, вилітає зараз з обойми, яка займається цим пози-, цією позицією. Я процитую. Я попросив держсекретаря Марко Рубіо, директора Це Ер У Джона Реткліфа, радника з питань національної безпеки Майкла Уолтса та посла і спеціального посланника Стіва Віткофа очолити переговори, які, я переконаний, будуть успішними. Ви чуєте десь прізвище Келлога? Ні? Не дивуйтесь. Він проявляє антиросійську проукраїнську позицію, як і, до речі, його донька. І за це ми йому вдячні. Але його вже немає. Так, він може виписувати якийсь український трек, він буде, скоріш за все, займатися Україною, приїжджати або не буде, неважливо. Його залишають поза оцих процесів. І це позиція Трампа, який хоче не дратувати Путіна, а отримати швидкий діл. Ми знову повертаємось до того клятого ділу, який хочуть побачити в Білому домі. На жаль, Це сто відсотків не в плюсах і не в інтересах України, тому що завтра ми почуємо умови Путіна. Ну, він може розповідати про те, що хоче, щоб для початку, щоб була, було припинення вогню, якась заморозка, треба вийти з Курщини, а також е, залишити, наприклад, Дружківку, е, Славянськ та Краматорськ, на чому можемо сказати, що там, наприклад, з Курщини ми готові вийти, і Зеленський завтра заявить вам, що всім, що вже виконані всі завдання, тому ми покидаємо цю територію, буде продавати це як перемогу, а от з іншого, з іншим погодитись ми не можемо. А Путін буде ставити такі умови, які будуть нам невигідні. І для чого? Щоб тягнути час, далі не заморожувати конфлікт, далі не припиняти атаки і далі е- захоплювати Україну. Більше того, для тих, хто не розуміє, коли м- ми побачили, що до Москви приїхав Стів Віткофф, то давайте відверто казати, що м- він домовлявся саме про цю розмову по телефону. Після того, як було домовлено, вранці Путін атакував балістикою Київ. Це показова історія. Він показав, що він і далі буде виконувати те, що згідно його плану, те, що згідно доктрини Герасимова. А домовленості – це паралельна історія, паралельний трек, який взагалі Путіна не хвилює. Тому ще раз кажу, не чекайте чогось швидкого. Може бути, все може бути. Путін дійсно хоче проголосити дев'ятого травня перемогу над Україною. Більше того, він любить такі історії. Але чи погодиться він обміняти просто заяву на намагання й далі знищити Україну на тлі того, що Зеленський не займається стабілізацією фронту, не займається об'єднанням суспільства, розколює його неймовірними рішеннями від арештів генерала до санкцій на Порошенка або брудних кампаній в бік дискредитації, з дискредитацією в бік військових, громадських діячів, журналістів, антикорупціонерів, розслідувачів і інших, я не впевнений. Розуміючи всі наші слабкості і нюанси, Путін буде тягнути час, бо він хоче вірити в те, що Україна протримається ще не більше шести-дванадцяти місяців. А потім, потім Україна капітулює, так він сподівається. А ще він сподівається, що Європа без Сполучених Штатів відмовиться допомагати Україні. Все це хоче Путін. Його бажання не повинні стати реальністю. Але для цього у нашого президента повинні з'явитися а, розуміння, як це зробити, радники, які йому зможуть допомогти в цьому, і головне, щоб він повернув головний принцип: без України про Україну не говорять. Чи вірю я в це? На жаль, поки не вірю. Бо дії Зеленського показують, він слабкий лідер, він і далі грає президента, а не є президентом. Він, на жаль, Заручник своїх комплексів, страхів і фобій. І це головний мотиватор його. Трамп це теж розуміє, тому грає Зеленського, як йому бажається. Для нас це проблема. Слідкуємо уважно, що буде далі. Поки хороших новин я не спостерігаю. Дякую, що дивилися. Не забули підписатися, прокоментувати, поширити відео і поставити вподобайку. Дякую, що підтримуєте З С У. Тримаємося. Все буде Україна. Головне не лише вірити, а й робити все можливе і неможливе для цього. Па-па.